Наступна головоломка. Дана головоломка на логіку. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб у нас утворилось два квадрати. Це є досить простенька задачка на логіку, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб у нас утворилось два квадрати. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити три сірники, щоб у нас утворилось два квадрати. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник, ось сюди, ось цей сірник, ось сюди, і ось цей сірник, ось сюди. Ми перемістили три сірники, і у нас утворилось два квадрати. Задачку виконано, головоломка вирішена.